КПІшка, привіт! Чи знаєте ви, як стати успішними, реалізуватися у житті, подолати самотність і, головне, бути в ресурсі? Це все та навіть більше дізнаємося тут, на форумі KPI SOUL. Ходімо! Безліч лекторіумів, воркшопів і майстер-класів. І всі вони задля того, аби КПІшники прокачали свої ментальні скіли та зловили важливі інсайти.
Як знайти себе, як, е, наприклад, підняти свою самооцінку, якщо вона в тебе низька, як правильно спілкуватися, щоб не хвилюватися та представити себе оточуючим.
Об'єднати довкола психологів-практиків тих охочих студентів, які хочуть дізнатися якусь практичну навичку, яка їм дозволить боротися зі стресом, розвиватися, навчатися, навички самодисципліни.
Та найголовнішим завданням KPI SOUL було об'єднати студентів з різними інтересами під одним дахом. Для цього в хабі ФІОТ створили окремі лекторії.
Ми хотіли його створити обов'язково в офлайн форматі, хоча б задля того, щоб наші студенти вони ну, зустрілися один з одним, тому що спілкування один на один – це ну, дуже важливо.
Тут і казкотерапія, і тренінг з асоціативних карток, і лекція про роботу поліграфа. Утім, найактивніше КПІшники відновлювали внутрішні ресурси та енергію.
Це буде дуже цікаво для мене, як для студента, як для соціолога. Ми тут обговорювали ресурсну систему людини. Я про неї ніколи раніше не чув, але вона пролила для мене особисто світло, наприклад, на, на багато моментів, пов'язаних з фізичними, психологічними навантаженнями.
Коло спілкування у них звузилося, контакти, відповідно, порушилися з більш широким колом людей, які прокачували навики soft skill. Ну, мені здається, це теж є проблемою, яка обумовлює відсутність ресурсу.